Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
15 година, час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Росіяни просунулися у глиб Покровська та до околиць Мирнограда. Про це повідомляє Deepstate. Поруч з Покровськом ситуація надскладна. Ворог з липня відправляє в місто ДРГ, б'є по наших оборонцях у передмістях Звіровому та Шевченку. На сьогодні у Покровську вже 200 росіян. У самому місті вороги намагаються закріпитися, працюють дронами по наших позиціях і логістиці. Російський стяг, що о 9:40 з'явився на стелі Покровськ, був виявлений і вже о 10:40 знищений нашими бійцями. Ворог минує шляхи і готує засідки, знищує ще вцілілі будівлі, через що з кожним днем оборону міста тримати стає дедалі важче. Поруч із сусіднім Мирноградом ворожа піхота вже заходить у місто з боку Красного Лиману, який росіяни, за повідомленням Deepstate, окупували напередодні. Вони там, де треба розмінувати або підірвати. Мова про бойову роботу інженерно-саперного взводу бригади НГУ «Рубіж», воїни якої якраз зупиняють ворога на Покровському напрямку. Зокрема, на них підрив логістичних об'єктів, таких як мости, залізничні колії, усе, аби порушити плани ворога та ускладнити їхнє пересування. Також вистачає і розмінувань, адже росіяни не заощаджують на вибухівці. Детальніше в матеріалі нашого воєнкора Єгора Ромахла. Зараз ви побачите QR-код та номер картки, за яким можна підтримати збір «Рубежа» на РЕБ.
Так починається черговий робочий день саперів батальйону підтримки бригади НГУ «Рубіж». Підготувавши вибухівку, бійці на пікапах та квадроциклах вирушають на місію з підриву залізничного полотна. Транспорт лишають за декілька кілометрів від цілі, далі тільки пішки. На місці треба працювати дуже швидко, адже поки група закладає заряд, в небі чатують ворожі крила.
Це fpv чи що?
Квадрик. Чи що?
<laughs> Чи що?
Цього разу обійшлося. Перший заряд встановлено, можна проводити підрив.
Вогонь!
Та цього замало, аби повністю зруйнувати колії, тому в хід йдуть вже протитанкові міни та чимало тротилу.
Взрыв!
Ось тепер цією залізницею вже навряд чи зможе скористатися ворожа логістика. Щоправда, потужні вибухи привернули увагу дронів.
FPV-шки руські спускаються аж під саму посадку, розвертаються камери до посадки і летять, типа, передивляють.
Над травою просто, та, умовно.
Да, просто над полем, прям біля посадки так спускаються, поняв, і типу, дивляться. Я думав, що все вже капець.
Сапер на позивний «Шустрий» розповідає, кожен бойовий виїзд на Покровському напрямку нині – ризик. Окрім FPV-шок, нині росіяни активно використовують дрони для дистанційного мінування, зокрема наших логістичних маршрутів. І саме Шустрий з побратимами відповідає за ліквідацію цих загроз.
Що складніше, розміновувати чи мінувати, як сапер?
Розміновувати. Тому що міна не твоя, ну,
Там може бути будь-який сюрприз, так?
да, абсолютно любий сюрприз. Там може навіть там 2 метри до неї не дійти, вона вже може взірватися.
Та й наші хлопці мають для ворога чимало вибухових пасток.
Це протитанкові міни, це міна квадратна, вона американського виробництва. Принцип дії абсолютно такий ж самий, як і ТМ-62, це нажимної дії. Це вже міни круглі, ПТМУ.
Командир інженерно-саперного взводу на позивний «Єнот» показує нам справжню кухню вибухотехніків. Тут тобі і протитанкові міни, і протипіхотні, і старі радянські, і нові натовського зразку. Та й куди ж без ось цих легендарних брусків, без яких не обійшовся б жоден голлівудський бойовик. Так, це американська вибухівка С4. Вона себе дуже добре зарекомендувала на фронті, каже єнот. Зокрема, завдяки зручності використання. Наліпив на будь-яку поверхню, вставив детонатор і все готово до роботи.
Зараз підготовлюємо мости для підриву, щоб ворог не зміг скористатися цим мостом. Основний заряд ми закладаємо там або тротил, або протитанкові міни, а С4 використовуємо так, як він краще ініціює від електродетонатора.
Аби ж сапери рубежа продовжували ефективно зупиняти ворога та водночас розміновувати шляхи для наших бійців, їм потрібна наша допомога. Бригада відкрила збір на реби, без яких виїзд на завдання нині – це вірна загибель. Доєднатися до нього можна за QR-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Генеральний штаб підтвердив результативні удари по стратегічних об'єктах ВПК Росії цієї ночі. Уражено два нафтопереробних заводи. В Ульянівській області наші дрони дісталися Новоспаського НПЗ. Він переробляє 600 тисяч тонн нафти на рік. Це бензин, дизпаливо та мазут. Горів цієї ночі і Марійський НПЗ в республіці Марій-Ел. Його потужність 1 300 000 тонн за рік.
Також наші безпілотники вдарили по Будьоновському газопереробному заводу в Ставропольському краю. Там зафіксовано влучання у критичне обладнання. Саме це підприємство забезпечує газом низку підприємств та є джерелом сировини для нафтохімічної галузі. Щоправда, Генштаб не підтвердив атаку на Москву. Мер Собянін напередодні пізно ввечері заявив про нібито збиття над столицею РФ 7 безпілотників. Через це було обмежено роботу аеропортів. Гучно було цього ранку у Криму. Там зайнялись одразу дві нафтобази. Одна поблизу Сімферополя. У пабліку «Кримський вітер» зазначили, що напередодні туди активно заїздили військові бензовози і її використовують для постачання окупаційної армії. А ще один приліт стався у селищі Гвардійське. Тамтешня нафтобаза начебто горить уже вдруге з 17 жовтня. Кремль залучатиме резервістів для захисту критично важливих об'єктів навіть у мирний час. Держдума вчора схвалила відповідний законопроєкт. Депутати РФ запевнили, що не будуть відправляти резервістів воювати за кордоном, лише надсилатимуть на спеціальні збори для захисту об'єктів енергетики, транспорту, нафтопереробних заводів та іншої інфраструктури. Тамтешньому Мінобороні визнали це пов'язано з тим, що Україна дедалі частіше застосовує далекобійні безпілотники по Росії, тож будуть залучати патріотично налаштоване населення. Путін підтримав пропозиції щодо створення добровольчих формувань для посилення захисту важливих об'єктів від ударів українських безпілотників. Український військово-морський флот на своє озброєння отримав нові катери «Комбат-Бот-90». Нашим захисникам передали Швеція та Норвегія. Про це на своїй сторінці в соцмережах повідомив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Ці катери вважаються одними з кращих у світі. Вони швидкісні, маневрені, призначені для виконання різноманітних завдань від десантування особового складу і оборони узбережжя та патрулювання і захисту цивільного судноплавства. Подібні катери використовують у державах НАТО. «Комбат-Бот-90» Україна отримала у рамках коаліції морських спроможностей. За словами командувача, нині ми вже маємо цілий дивізіон з таких катерів, а це десь 8-12 одиниць техніки. У Закарпатському Мукачевому відкрили перший ветеранський хаб для військових і їхніх сімей. Створили його військові самотужки. Орендували триповерхову будівлю в центрі міста, відремонтували і облаштували меблями та технікою. Тепер щодня фахівці супроводу, юрист, психолог надаватимуть там безкоштовну допомогу військовим родинам та сім'ям загиблих героїв і зниклих безвісти.
Тут от створені робочі місця, допустимо, от на даний момент на трьох фахівців, і юриста, і психолога.
Сучасний ветеранський хаб запрацював у закарпатському місті Мукачево. Це простір для учорашніх армійців, їхніх родин та сімей загиблих героїв і зниклих безвісти. Його створили місцеві військові та представники ветеранських організацій самотужки.
Ідея, в принципі, та сама – почути кожну сім'ю, почути кожного військового і допомогти по нашим можливостям. Можливості у нас стали вже сильніші, ми стали укріпилися, тому це дуже класна така ідея, що ми об'єднали сили і у нас все виходить.
Бійці орендували триповерхову будівлю у центрі міста. Приміщення відремонтували, купили меблі і техніку зі своєї зарплати. У затишному офісі є окремі кабінети, 5 робочих місць для фахівців, простір для відпочинку та спілкування. Тут можна посидіти за кавою чи чаєм, пограти в ігри. У хабі організовуватимуть тренінги та публічні заходи, щоб допомогти кожному адаптуватися до цивільного життя. Ветерани та їхні рідні можуть отримати і юридичні послуги.
Здебільшого проблеми це не зробили УБД, нема виплат, люди не вертаються, вони не знають всіх своїх прав, на що вони претендують, що їм держава зобов'язана дати після звільнення.
Надаватимуть тут і психологічну допомогу. Мукачевець на позивний «Єгер» упродовж 3 років захищав країну в АТО. Під час повномасштабної війни з першого дня був розвідником у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади. Воював на Запорізькому напрямку в Херсоні і Соледарі. Після поранень і контузій звільнився. Каже, такі центри ветеранам дуже потрібні.
Вони скупчують ветеранів, держаться в купці, силі один одному допомагають. Тому що багато хлопців, які приїжджають з фронту, вже навіть там, без ноги, що по інвалідності, вони не можуть себе знайти. Звісно, буду приходити. Тим більше, що ми тут всі свої.
Ветеран із позивним «Сапсан» на війні з 21-го. Воював у Херсоні, Миколаєві та на Донбасі. Вдома, у цивільному житті, каже, адаптуватися важко.
Там була одна життя, а тут друга. Обов'язково потрібні такі простори, щоб туди і військовим ветеранам проще спілкуватися, знайти однодумців. Тому що не всі можуть спілкуватися з гражданським населенням.
Цей хаб є безпечним простором, який об'єднує навколо себе ветеранів. Усі послуги безкоштовні. У хабі захисники зможуть пройти тренінги і навчання, щоб працевлаштуватися чи відкрити власну справу. Тут планують облаштувати ще й спортзал для їхніх дітей. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Тіла двох людей знайшли рятувальники на місці вибуху газу у висотці в Хмельницькому. Загиблими виявилися 52-річна місцева мешканка та 42-річний чоловік, який винаймав у будинку квартиру. За повідомленням ДСНС, на мить вибуху більшість людей були на роботі, і так вдалося уникнути великої кількості жертв. Травмованих п'ятеро, серед них одна дитина. Зруйновані 9 квартир, ще 15 мають пошкодження від вибухової хвилі. Аварійні роботи тривають уже другу добу, а пошуково-рятувальні завершили сьогодні вранці. Для постраждалих розгорнули пункти незламності, психологічної допомоги, надається необхідна підтримка.
Просто думаємо тепер, де будемо жити тільки того. Двоє дітей, і куди зараз? Не знаю. Боже, вибачте, можна?
Ми знайшли тимчасове житло для цих людей, і, відповідно, люди вже будуть дивитися, наскільки їм то житло може підходити. Найперше, найосновніше – це закрити огороджуючі конструкції. Також зараз будемо дивитися, що можна зробити для того, щоб законсервувати той стан, який є, і максимально уникнути попадання дощових вод.
Нагадаю, вибух у будинку в Хмельницькому стався вчора близько 15-ї години. За словами заступника міського голови Василя Новачка, причиною міг стати витік побутового газу. Серед версій також детонація вибухового предмету. Триває слідство. Генеральний прокурор Руслан Кравченко підтвердив оголошення підозри у службовій недбалості екс-меру Одеси Геннадію Труханову. А у Нацполіції розповіли про підозри посадовцям Одеської міськради і комунального підприємства. Усього 9 фігурантам. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Це не про халатність, це про злочинну недбалість, яка призвела до смерті людей, наголосив генпрокурор. Йдеться про повінь в Одесі 30 вересня, під час якої загинуло 9 людей. Напередодні в оселях фігурантів провели 25 обшуків. Слідство вважає, що посадовці не вжили необхідних заходів для запобігання наслідкам негоди, що й призвело до людських жертв. Встановлено також, що система зливової каналізації в Одесі роками не утримувалася належним чином. Усім підозрюваним мають обрати запобіжні заходи, але коли відбудуться судові засідання, поки невідомо. Нагадаю, 30 вересня під час сильної зливи піднялася вода і за лічені хвилини затопила будинки аж до другого поверху. Тоді загинуло 9 людей, серед яких ціла родина. Тепло іде по трубах. У 13 регіонах країни вже частково подається тепло не лише на об'єкти соціальної інфраструктури, а й у квартири, заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зокрема, у жителів столиці теплішають батареї, але, за словами мера Кличка, для розгортання системи теплопостачання потрібно 7 днів. На Львівщині тепло для населення подали майже у всіх громадах. Щоправда, йдеться здебільшого про садки, школи і лікарні.
В житлових будинках лише почали запускати опалення. Схожа ситуація у Черкасах та Харкові. У Франківську ще вчора запустили котельні, однак влада закликає громадян економити газ та електрику. У Луцьку, Дніпрі та Одесі тепло для населення ще не вмикали, як і в Миколаєві та Запоріжжі. Здебільшого у цих містах середньодобова температура ще перевищує показник у 8 градусів з позначкою плюс. Продовжується відносно тепла погода, тож поки немає потреби обігрівати. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
У цій порі з нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Надзвичайно складна обстановка на Донеччині вже багато років, але, вочевидь, зараз вона загострюється, тому що росіяни мають певні просування і в районі Покровська, і не зменшують свій тиск на півночі області. Загалом ця доба, наскільки вона була складною або аномальною в порівнянні з попередніми?
Як і минулі доби на Донеччині, вони найскладніші. Більше 2000 разів окупант обстрілював Донеччину всіх наявних видів озброєння, що у нього є. Дякувати Богу, що нема загиблих та поранених людей. Вдалося вивести завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи» з міст, які наближені до лінії фронту, 121 людину та 21 дитину. Люди виїжджають, але виїжджають дуже повільно. Ворог намагається прорвати нашу лінію оборони по всім напрямкам, але завдяки тільки нашим захисникам і захисницям йому це не вдається. Хлопці, дівчата роблять все можливе для того, щоб окупанта стримати. Но обстановка в області найскладніша.
З Покровська зрозуміло, що вже евакуація неможлива, там ідуть міські бої, місто, за описом його оборонців, в дроновому оточенні ворога знаходиться, але ще не так давно була опція у людей пішки виходити там до населених пунктів за Покровськом, і там їх забирали або білі янголи, або інші екіпажі. Зараз чи є така змога?
Зараз в місті знаходиться 1256 людей. Місцеві мешканці не мають можливості залишити укриття і виходить самостійно з міста, тому що ворог кожного дня обстрілює. І ми бачили, як російська армія розстрілює жінок, людей похилого віку, які вийшли чи підзарядити телефон до пункту незламності, чи взяти питної води. Евакуація з громади на сьогоднішній день вона майже неможлива. Але все ж таки завдяки допомоги наших захисників, на прикладі хлопцям 425-го окремого штурмового полку «Скеля», декілька днів тому їм вдалося вивезти 6 людей з тваринами, але ця евакуація тривала більше 3 днів. І під обстрілами хлопці вивозили наших людей.
Ми ризикували власним життям, але подякувати нашим захисникам, ця операція завершилась успішно. І тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали з області, із таких міст, які наближені до лінії фронту, як Покровськ, місто Константиновка. В Константиновці тільки залишається зараз 5274 людини в громаді в самій і 5200 в місті. В місті Константиновки теж ворог намагається наблизитися до лінії фронту, але завдяки, як я вже говорив, нашим захисникам, хлопці, дівчата роблять все можливе для того, щоб його стримати. На місці неможливо отримати кваліфіковану медичну допомогу. Люди, які знаходяться, отримують поранення, чи потрібна якась медична допомога, вони йдуть в Дружківку, в місто Краматорськ. В місті Константиновка нема ні газу, ні води, ні електропостачання, тому буде опалювальний сезон мега складніший в цій Константиновці наші рідні. І тому вкотре наголошую, щоб люди виїжджали. Но ворог контролює всі під'їзні шляхи, контролює ствольну артилерію, FPV-дронами в місто. Наші підрозділи поліції «Білі Янголи», підрозділи ДСНС «Фенікс» ми заїжджають тільки по узгодженню з військовими, коли це дозволяє більш-менш безпекова складова для того, щоб допомогти нашим людям.
З огляду на погіршення ситуації на фронті в Донецькій області, чи йдеться про розширення зони евакуації? Можливо, вже варто оголосити по всій Донеччині обов'язкову евакуацію чи ні?
Я хочу нагадати, що зараз в області знаходиться 200 500 людей, з них 13 114 – це діти, 1100 маломобільні та 91 тисяч людей похилого віку. Ці люди знаходяться майже в Краматорській, в Слов'янській громаді. Ми кожного дня спілкуємося, кожного дня просимо, кожного дня говоримо для того, щоб люди виїжджали з області, берегли себе та своїх близьких, тому що опалювальний сезон, який вже на виконання доручення президента вчора на Донеччині ми розпочали у тих громадах, де дозволяє безпекова складова. Ми запускаємо котельні, ну тепло буде найближчим часом. Всі об'єкти житлового комунального господарства у нас готові на 100%. 2688 котелень ми підготували, тобі ж вони знаходяться з генераторами, з пальним на певний час. Як влада ми робимо все можливе для того, щоб підтримати населення, але обстановка найскладніша. І хочу нагадати, що близько 11 тисяч людей знаходиться в всіх містах, які наближені до лінії фронту, і завозять їм пілети, дрова, булер'яна, на буліяни, це теж найскладніше. Но 309 тонн топливних пілетів ми завезли в міста, які наближені до лінії фронту, 200 тонн вугілля та дрова. Ми намагаємось підтримати людей, і коли ми заїжджаємо, ми спілкуємось кожного дня для того, щоб люди виїжджали.
Угу.
Тому що операція, на прикладі, як хлопці з Скелі ми допомогли в Покровській, ну дуже важко, всьому складно.
Пане Вадиме, дякую вам дуже за розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Далі, власне, зосередимося на Покровському напрямку. За інформацією 7-го корпусу ДШВ, росіяни задіяли 11 тисяч осіб для того, аби Покровську агломерацію оточити. До нас зараз приєднається начальник відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади ДШВ Роман Писаренко. Пане Романе, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Змалюйте нам, будь ласка, обстановку на вашій ділянці фронту, на Покровському напрямку.
Так, дійсно, 79-та бригада стоїть на Покровському напрямку фронту, поблизу населеного пункту Мирноград. Ситуація дійсно надзвичайно тяжка там та складна. Росіяни щоденно проводять свої штурми. Штурми – це як піхотні штурми, так і механізовані штурми. Ситуація дійсно біля цих населених пунктів залишається стабільно тяжкою.
Та ділянка фронту, де ви стоїте, схід від Мирнограда, наскільки вона взагалі пристосована до тривалої оборони, які там є ландшафтні особливості, які допомагають або заважають?
Саме ділянка там фронту пристосована до оборони, там є позиції, закріплені хлопці сидять, тобто там дійсно навіть дуже якісно вибудована оборона саме нашою бригадою. З приводу ландшафтних особистостей, там є дуже великі перепади висот, через це набагато складніше керувати саме розвіддронами, ударними дронами, тобто через перепади висот може відвалюватись зв'язок, і для цього потрібно більше мачт, ретрансляторів, вище треба їх ставити, і через це от саме такі складності.
Угу. Ну, тут, я думаю, саме час згадати про всеукраїнську платформу «Друзі ДШВ», адреса якої у нас на екрані, ще є QR-код, за яким усі охочі можуть підтримати десантно-штурмові війська, зокрема 79-ту бригаду донатом. Пане Романе, ви розкажіть нам, будь ласка, зараз в тих умовах, в яких Мирноград і Покровськ знаходяться, де росіяни вже в самому місті і прагнуть всю агломерацію оточити, то яку вони тактику для цього застосовують?
Використовують тактику різну, постійно різна тактика. Це бувають двійки, трійки, малі штурмові групи, тобто п'ятірками, сімірками штурмують. Зараз почали застосовувати саме броньовану техніку для своїх штурмів. Тобто вони досить тривалий час, майже все літо, почти не використовували саме броньовану техніку. Зараз вони повернулися до тактики використання броньованої техніки, тобто авіаудари, удари з ствольної артилерії, РСЗО, тобто використовують цю номенклатуру свого озброєння для того, щоб як можна глибше просочитися і захопити ці міста. Але оборона наша надійна, хлопці тримають.
Ну, я навіть чула, що по одному вже росіяни ходять в штурми. Ви щось таке спостерігали?
Так, дійсно, тобто вони ходять навіть і одиницями, тобто ходять, просуваються якомога далі, стараються більш непомітно йти, або дуже великі розриви робити між військовослужбовцями, аби вони були менш помітні. Це робиться для того, щоб вони могли якось просочуватись посадками, йти по посадкам і їх не виявляли. Але зараз зеленка вже
Так, у нас щось відбулося із зв'язком. Ми говоримо з Романом Писаренком, начальником відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, яка на Покровському відтинку країну боронить. Мені здається, що пан Роман до нас повертається. Щось я так чую. Пане Романе, були у нас проблеми із зв'язком. Ви саме говорили про те, що коли по одному росіяни йдуть в ці, ну, так звані штурми, та для того, щоб десь закріпитися, то тяжче їх виявляти.
Так, дійсно, тяжче їх виявляти. Це зумовлено тим, що була велика зеленка, тобто вони старалися просочуватися якось посадками, йти по посадкам, але зараз зеленка падає і їх стає виявляти все легше і легше.
Угу.
Ну, буде виявляти легше, коли буде менше зеленки.
Так, а як би ви оцінили зараз рівень підготовки тих росіян, які на вашому відтинку фронту намагаються просуватися?
Рівень підготовки саме росіян, він різний. Тобто бувають дійсно, як раніше говорили, це називали чмобіки, пам'ятаєте, тобто є люди, які надзвичайно не підготовлені, тобто їх десь схопили, мобілізували, якось затягнули на цей контракт. Там 2 тижні дали їм підготовки на якомусь полігоні і відправили відразу в перший же день, як вони прибувають до своїх частин уже саме на лінію бойового зіткнення, їх відправляють відразу в штурми. Але дійсно є ті люди, які надзвичайно підготовлені, які фахівці дійсно в військовій справі, які краще пересуваються, краще фізично підготовлені, більш морально підготовлені. Тобто і рівень підготовки дуже різний, в залежності від підрозділу і в залежності від тих задач, які вони виконують.
Угу.
Тобто це м'ясо, як ми, ну, по великому рахунку, вони відправляють на м'ясні штурми саме непідготовлених своїх військовослужбовців для того, щоб зосередити нашу увагу. Ми туди якісь сконцентрували свої вогневі засоби, а для того, щоб дійсно люди, які в них підготовлені, яких в них також вистачає, вже більш якісно могли виконувати свої завдання.
Пане Романе, дякую, що розповіли нам про те, як ворог діє, і передусім за те, що бороните країну. Це був Роман Писаренко, начальник відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади десантно-штурмових військ, яка на Покровському напрямку стримує ворога.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.